Сьогодні я хочу розповісти вам про Роєну, середню сестру з коміксу «Обрій Всесвіту», яка на перший погляд здається тихою та спокійною, але за цим ховається складна і багатогранна особистість. Роєна завжди була вогнегасником для сестер Шай та Рін, які постійно конфліктують. Вона намагається бути миротворцем, допомагає їм знаходити спільну мову, але чого це їй вартує? За зовнішнім спокоєм Роєни ховається глибоке відчуття невидимості. Вона часто відчуває, що її власні бажання та потреби ігноруються, і що вона завжди стоїть у тіні яскравіших сестер. Це призводить до комплексу меншовартості, який вона намагається компенсувати різними способами. Вона має дві основних темних сторони. Перша – клептоманія, один із проявів її внутрішньої боротьби. Несвідомо вона привласнює речі, які їй не належать. Це не про матеріальну цінність, а про спробу заповнити внутрішню порожнечу та знайти контроль у своєму житті. Уявіть собі, у світі, де вона постійно виконує очікування інших, це її маленький бунт, спосіб відчути себе важливою. І друга, Роєна майстерно вміє грати різні ролі, приховуючи свої справжні емоції та контролювати почуття інших. Заради захисту родини вона готова піти на обман, маніпуляції, навіть злочин. Її акторський талант стає як благословенням, так і прокляттям. Роєна показує, як важливо знайти баланс між обов'язком перед іншими і власним я. Вона прагне знайти себе, зрозуміти свої справжні бажання і мрії. Навіть ті, хто здається спокійним та врівноваженим, можуть вести найважчі внутрішні битви.